Я хочу зараз проговорити про те, як не збожеволіти. Чому ця тема дуже-дуже актуальна для мене? В мене дуже багато обов'язків, в мене дуже багато активності кожного дня, і на мене йде неймовірний потік інформації, як на кожного з вас. І іноді просто здається, що все, я більше не витримую, ну от дійсно, ще якась новина, я просто тут розридаюся і нічого не зможу більше робити, і, і взагалі просто лягу, ляжу і буду лежати. Тому, коли здається, що все, воно вже підходить от сюди, і я божеволію, що я роблю і пропоную вам робити? Я просто зупиняюсь. Я просто замідляю свій рух і просто іноді просто зупиняюсь. Я перестаю читати новини, і я вам то також рекомендую. Не читайте, нічого не зміниться, якщо ви прочитаєте, узнаєте про якусь новину через п'ять хвилин, нічого не зміниться. Або нічого не зміниться, якщо ви не відповісте на дзвінок, до якого вони не, ви не готові. Нічого не зміниться, якщо ви не додасте якусь справу в свій лист, що ви маєте сьогодні зробити. Нічого не зміниться, ви не забудете про те, що для вас головне. Але іноді треба просто фільтрувати ті обов'язки, ті активності, ту інформацію, яка нас оточує, бо інакше можна просто збожеволіти. І тут ви маєте самі собі допомогти. І просто нагадайте собі, зупиніться, зупиніться на секунду і відпочиньте. Просто зупиняйтеся для того, щоб не збожеволіти.